Чотири дні боротьби, сили і справжнього характеру. І ось він, фінал юнацького обласного чемпіонату з боксу. Упродовж цих днів юні боксери з різних громад Закарпаття боролися між собою на базі СОК ДЮСШ і зуміли показати свої навички, силу та витривалість.
Чемпіонат пройшов на високому рівні. У нас чотири дні було прекрасного боксу. І сьогодні вже фінальний день. Відібрані кращі боксери як серед юнаків та дівчат, це вікова група тринадцять-чотирнадцять років, так і серед юніорів, це вікова група п'ятнадцять-шістнадцять років. І вже за декілька тижнів буде проходити чемпіонат України в місті Хмельницький серед юнаків та дівчат. І команда Закарпатської області поїде в гарному складі боротися вже за призові місця. А також за місяць серед юніорів пройде у вас же в Мукачево. Тут гарний захід, турнір сильніших боксерів. Буде проводитись відбір до чемпіонату Європи серед юніорів та дівчат, юніорок. І команда відібрана, бажаю успіху. Все пройшло на найвищому рівні.
Для кожного боксера в цьому залі перемога виявилася нелегкою, а конкуренція надзвичайно великою. Юні спортсмени пройшли тернистий шлях та десятки годин тренувань заради омріяного, адже кращі боксери краю потрапили до складу збірної області для участі в чемпіонаті України.
Ми рахуємо, що ми не доробили, але е, дивлячись на те, що я готовлюсь на Україну, а це, ну, область для мене це такий перехідний турнір, просто отбоксірувати і не більше, е, показати просто майстер-клас, тому рахуємо, що треба ще доробити, але через місяць ми будемо мати турнір чемпіонат України, путівка на чемпіонат світу, який буде проводитись, якщо я не помиляюсь, двадцять четвертого серпня, і будемо старатись е, перемагати.
Мені дуже сподобався цей чемпіонат і бої, які я провів. Вони були всі насичені, суперники були гарні, я отримав багато досвіду.
Мені бій дуже сподобався. Я, звісно, боксував краще прошлого року, але цього року мені теж подобається, як я почав боксувати. Дуже хочу поїхати на Україну, стремився до цього перемогти. Складно, суперники теж були дуже підготовлені. Я старався, але переміг.
Бій пройшов тяжко, суперник був підготовлений кращим. Я вже думав, що не переможу, якщо чесно. Ну, переміг. Готувався по два рази в день. Е, перно тренувався, сильно, сильно тренувався, дуже сильно. Після тренування вечірньої я ще бігав десять кілометрів.
Протягом декількох днів на рингу проводилися жорстокі бої, де важливою була не тільки сила, а й правильна техніка і стратегічне мислення. Завдяки підтримці спортсменів Закарпаття обласні змагання з боксу серед юнаків та юніорів пройшли на високому рівні, де кожен зміг проявити себе.
Закінчився у нас чемпіонат області з боксу з двох вікових категорій. Хочу підсумувати, що організація була дуже класна. Дякую партнерам, які нас підтримували. Дякую президенту федерації обласної, першому віце-президенту федерації.
Е, Хочу наголосити на те, що е, зараз був відбір збірної області, яка поїде в Хмельницький на чемпіонат е, України, і на турнір сильніших, е, який буде проходити двадцять четвертого серпня по тридцять перше серпня тут на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Дюша», ем, е, де будемо показувати найвищі результати.
Понад сто шістдесят учасників навчилися долати страх, битися попри біль і загартували свій характер. Але це не кінець, а тільки початок кар'єри. Навіть той, хто не отримав найвищої нагороди, зміг довести собі, що він здатен боротися і триматися, навіть коли важко. двадцять першого липня – Міжнародний день нездорової їжі. У ритмі сучасного життя люди часто обирають швидкі перекуси, але водночас усе більше говорять про здорове харчування. То де проходить межа між смачним і шкідливим, і чи можна знайти баланс, розповідаємо у цьому матеріалі.
З точки зору дієтолога, фастфуд – це, по-перше, їжа, яка швидко готується, вона піддається мінімальній кулінарній обробці або взагалі не піддається їй. Друге – це їжа, яка дуже калорійна, і калорійність більше за рахунок надлишкового жиру та цукрів. І третє – це їжа, яка містить мало вітамінів, мікроелементів та корисних речовин. Та я, як лікар-гастроентеролог та дієтолог, не розділяю їжу на хорошу і погану їжу. Тому що їжа – це не тільки про калорії, про якийсь вигляд їжі. Їжа – це також про задоволення.
Отже, дієтолог пані Олена каже, що здорова їжа не про заборони, а баланс. Але часте вживання фастфуду може призвести до надмірної ваги, а далі до серйозних проблем зі здоров'ям – цукровий діабет, інфаркт, інсульт. В наш час, коли стресу більше, ніж хочеться, їжа стає один із найшвидших джерел задоволення. Тож ми вирішили запитати мешканців Мукачева, як вони ставляться до фастфуду.
Будуть наслідки, то шкідливо для здоров'я. Якщо часто, то гастро будуть для шлунку. Більше фруктів, овочів. Зараз влітку то, звичайно, можна вживати. Але дійсно таке збалансоване харчування, то воно вартісне. Я знаю, є такі служби доставки їжі, але то ну, досить так вартісно.
Чи шкідливий фастфуд для організму?
Ну, з одного боку, так, шкідливий, він призводить до ожиріння і проблем зі шлунком. Але якщо трошки, думаю, в цьому не є проблеми. Так, інколи з друзями, інколи, щоб підняти собі настрій. Найпопулярніші – це, напевно, проблема з зайвою вагою і проблеми зі шлунком. Напевно, це також впливає на енергію людини.
Мені не дуже подобається фастфуд, тому що він дуже калорійний і не дуже добре впливає на здоров'я. Ожиріння – це саме великий наслідок, погане самопочуття і дуже погані наслідки після цього, що, наприклад, Ти не можеш багато робити силових вправ або навіть пройтися недалеко. Краще не їсти в таких містах, як на вулиці, наприклад, шаурма або такі хот-доги. Вони, ти не знаєш, з чого вони зроблені, і вони можуть дуже погано для, для тебе поставитися.
Не курю, свинину не їм, жирного не їм, фастфуд люблю. Я вже в такому віці, що мені вже все можна, але молоді, молодь повинна слідкувати за своїм питанням. Це моя порада.
Ми почули різні думки, але в одному більшість сходиться. Помірність має значення. Нездорова їжа – не ворог, якщо вона лише виняток, а не звичка, вважають жителі міста. У свою чергу лікар-дієтолог Олена Сарацева каже, якщо фастфуд у вашому житті лише рідкісний гість, то турбуватися особливо немає про що.
Від себе хочу сказати, що основне у харчуванні і в житті також це баланс. Баланс між корисною їжею і не зовсім корисною. Це і солодощі, і все воно може бути присутнім у житті, але в розумних, раціональних рамках. Людям, які хочуть харчуватися здорово, можу порадити одне. Це планування, планування раціону. Чим краще ви спланували свою їжу на один-два дні, тим менше ризиків зірватися на фастфуд. Якщо людина знає, що вона має їсти перше, друге, третє і компот, то вона харчується нормально. І завжди знайдеться місце для якогось смаколика.
Фастфуд давно став частинкою нашого життя. І хоча його батьківщина вважається США, то ця культура швидкої їжі вже давно прижилася в Україні. Та попри свою зручність і доступність, фастфуд – це лише один із варіантів харчування. Головне – слухайте своє тіло і дбайте про нього. Цього тижня погода на Закарпатті обіцяє бути справжньою літньою, з високими температурами, ясним небом та очікуваними опадами ближче до вихідних. Синоптики прогнозують денні температури на рівні плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три градусів, а в окремі дні можливі короткочасні грози. Найгарячіші дні тижня – понеділок, середа та четвер. У цей період температура повітря підніметься до плюс тридцять один, плюс тридцять три градусів тепла. Вітер слабкий, переважно східного та південного напрямку, що лише посилює відчуття спеки. Загалом тиждень обіцяє бути класичним літнім періодом із перевагою ясної погоди та високих температур.
Починаючи із двадцятого відповідно липня, температури в день по території області очікуються в межах вже двадцять три — двадцять вісім градусів тепла. А найтепліші дні наступного тижня це у нас виходить двадцять другого — двадцять третього липня. Там темп-, і двадцять першого липня температури будуть очікуватися в межах двадцять п'ять — тридцять градусів тепла. Це денні температури. Нічні температури в межах дванадцять — сімнадцять градусів тепла.
Берегівські поліцейські знешкодили канал збуту метамфетаміну, вилучено партію наркотовару. У ході проведення оперативних заходів співробітники сектору кримінальної поліції Берегівського райвідділу поліції встановили, що житель села Балажер налагодив збут наркотиків на території регіону. Поліцейські задокументували кілька факторів продажу зловмисником метамфетаміну, після чого за місцем проживання фігуранта було проведено санкціоновані судом обшуки. У їх результаті з незаконного обігу вдалося вилучити тридцять грамів метамфетаміну, що за цінами чорного ринку коштує орієнтовно сто тисяч гривень. Також вилучено поліетиленові зіп-пакети, які фігурант використовував для фасування наркотичної речовини, готівку у національній та іноземній валюті на загальну суму близько триста тисяч гривень, десять мобільних телефонів та автомобіль Hyundai. Слідчі затримали зловмисника у порядку статті та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі триває досудове розслідування. За скоєне затриманому загрожує до десяти років ув'язнення. На Закарпатті прикордонники затримали двох переправників та чоловіка, якого вони везли до кордону з Угорщиною. Оперативні співробітники Чопського прикордонного загону ліквідували канал незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон, який функціонував у межах Закарпаття. У співпраці зі співробітниками ес бе у та за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури прикордонникам вдалося затримати провідника та його пособника під час безпосереднього переправлення через українсько-угорський кордон двадцятидвохрічного жителя Івано-Франківська. Правоохоронці встановили, що зловмисники сконтактували з клієнтом через соцмережі та зобов'язали доправити його до Угорщини за грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч п'ятсот доларів США. Юнака зустріли у визначеному місці, поселили в одному з готелів у місті Свалява, а потім автомобілем доставили до прикордонного населеного пункту Дийда. Ділків і їхнього клієнта затримали на околиці села після передачі останнім коштів за послугу. Переправникам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Юнака, який мав намір незаконно перетнути кордон, притягнули до адміністративної відповідальності. Слідчі дії тривають. Рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку в селі Глибоке. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Глибоке Ужгородського району. Пожежу, осередком якої стала кухня, виявила п'ятдесятирічна власниця домогосподарств. Разом із чоловіком вони намагалися загасити полум'я власними силами, однак безрезультативно. Вогонь швидко набирав обертів, тож подружжя звернулося по допомогу до рятувальників. До місця події оперативно прибули вогнеборці третьої та п'ятої державних пожежно-рятувальних частин з Ужгорода та селища Середнє. Через сильне задимлення їм довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Загальна площа займання складає дванадцять квадратних метрів. Полум'я знищило меблі та речі домашнього вжитку в кімнаті, а також пошкодило комору і коридор. Водночас рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню на окремо розташований житловий будинок та надвірну споруду. Причина виникнення пожежі, а також розміри завданих збитків наразі встановлюють правоохоронні органи.
Підпал храму на Ужгородщині та провокаційні надписи на фасаді. Суд взяв підозрюваного під варту. двадцятивосьмирічному жителю села Паладь-Комарівці, якого підозрюють у підпалі греко-католицької церкви та залишенні на її стінах провокаційного надпису, суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Інцидент трапився ввечері шістнадцятого липня у селі Паладь-Комарівці Ужгородського району. У ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники поліції Ужгородщини встановили особу, причетну до злочину, розшукали його та затримали у процесуальному порядку. Слідчі відділу поліції номер один Ужгородського райуправління поліції повідомили затриманому про підозру, порушення рівноправності громадян залежно від їх національної належності та релігійних переконань, а також умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Досудове розслідування триває. Заходи з викриття поліцейські проводили у співпраці зі співробітниками ес бе у. Процесуальне керівництво здійснює Ужгородська окружна прокуратура.